Ти приходиш з роботи додому, так? І потім сідаєш за стіл, береш собі листок А чотири або якийсь звичайний листок з зошиту вириваєш просто. І потім пишеш усе, що ти би хотів зробити у свій один вихідний. Я маю на увазі те, що щоб ти не думав, що а може я то не встигну, а може я не зможу, або ще, знаєте, якась причина, через яку ти не будеш це писати. Тобто максимально від душі, від серця, щиро напиши, от якщо б у тебе дійсно була можливість усе-усе виконати, напиши увесь цей список. Можливо, там буде десять завдань, так, але все одно напиши. І коли ти напишеш цей список, то наступна дія, яку ти повинен зробити, це подивитись на цей список, так? І коли ти, наприклад, перечитуєш, поїхати обміняти євро, зайнятися здоров'ям, поїхати, наприклад, на, на басейн, потренуватись, поплавати. Далі, наприклад, поїхати до кав'ярні, випити каву, випити каву, то ти приблизно більш-менш розумієш, наприклад, то приміщення з басіком, так, працює до двадцятої, кав'ярня до дев'ятнадцятої. І таким чином, коли ти читаєш кожен пункт, який ти хочеш виконати, то ти приблизно розумієш саме діапазон годин, так, в яких тобі краще приїхати заздалегідь, щоб ти встигнув там і потім поїхав до іншого місця, яке також не буде зачинене.